Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Близько 11-ї години російські військові обстріляли дитячий садок у Херсоні. Під вогнем було і передмістя. Потрапляли під обстріли, пройшли через обшуки, але продовжили працювати для жителів Херсонщини. Хто вони? Херсонські енергетики. Він отримав контузію через обстріли. Про її долю нічого не було відомо. Історія херсонських лемурів Адама і Джулії, які зустрілись у київському зоопарку. Сьогодні близько 10:30 російські військові обстріляли корабельний район Херсона.
Сильний був вибух. Да, сильний.
Да, именно оно слышно было, чуть ли не над головой летело.
Да. Мати пішла подивитися, хорошо, що не попала в дом, а попала, ну, між то саме, домами, да, там воронка.
Между домами в яму.
А просто що у людей посипалось.
Повилітали вікна,
Второй прильот був, я ж говорю, АТБ.
садик, а другий прильот був в дом.
Під обстрілом був один з дитячих садків. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, поранення отримала 57-річна працівниця закладу, яка в цей час була на вулиці.
Вікна повибиті, двері пошкоджено, здання пошкоджено. Багато зруйновано, дуже багато зруйновано.
Сьогодні під обстрілом також було передмістя, розповів керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
В Антонівці загинув чоловік, на даний момент відомо ще троє чоловіків в селищі Інженерне постраждали, вони саме ремонтували лінію електропередач. Двоє з них надана була допомога амбулаторна на місці, одного чоловіка шпиталізували.
Били російські військові по житлових кварталах міста і напередодні. 3 грудня під обстрілом була багатоповерхівка у спальному районі.
Діти мої були тут, син там, я на кухні з жінкою був. Цей той час нема.
Постраждалих нема?
І слава Богу, ні.
Слава Богу. Слава Богу.
Вовремя вийшли з хати, вовремя.
Бог відвів.
О, иначе не знаю, що це було.
Не знаю, я якраз відпочивав, як я вийшов. Почав, жінка там кричала на 9-му поверсі, пішов їй поміг. Отак.
Скорую вызывали.
Зараз уже відходимо.
Тетяна приїхала наводити лад у квартирі після обстрілу. Зараз з родиною живе у Кривому Розі.
Нам позвонили сусіди, а позвонили в 4:30. Ну, балконів вон покорюжена вся рама, воно розбите усе. На балкон розбитий. Балкон розбитий, вікна Ну, вікно це ще нічого, а балконна двір розбита.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 25 разів обстріляли територіальну громаду. Атакували Херсон, Антонівку, Придніпровське, Садове, Зеленівку та Наддніпрянське. Били російські військові і по населених пунктах Бериславського району.
Вчора ворог завдавав танкових та мінометних ударів по місту Бериславу. Також, використовуючи БПЛА, скидував вибухівку по житловим кварталам міста. В результаті обстрілів пошкоджень зазнали приміщення магазинів та сталося загорання господарчої споруди. Також під мінометним ударом були населені пункти Дучани та Тягінка. На жаль, стало відомо, що в лікарні помер 69-річний чоловік із села Томарина, який отримав поранення 28 листопада. Також стало відомо про пораненого чоловіка 60-річного, який отримав поранення в результаті обстрілу 2 грудня в селі Отрадокам'янка.
Поранені та загиблі внаслідок російських обстрілів минулої доби були і в інших населених пунктах, говорить Олександр Толоконніков.
Внаслідок обстрілу Херсону постраждало восьмеро людей, одна жінка серед них загинула, 7 людей були поранені, двоїм з них була надана допомога на місці. Також вчора внаслідок обстрілу ранкового Садового загинув чоловік, і також ввечері обстріляли Одрадокам'янку. А там так поранений чоловік, загалом 10 людей постраждали, двоє з них загинули за вчорашній день.
Загалом за минулу добу російські військові 117 разів обстріляли територію звільненої Херсонщини, випустили 691 снаряд, розповів Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Директорка Херсонської обласної енергопостачальної компанії Світлана Макаренко показує автобус, якому разом з іншими працівниками потрапили під обстріл у листопаді 2022 року.
І вдруг, знаєте, доля секунди, і ти як під водою, стекла посипалися, і знаєте, нічого не чуєш. Я дивлюся на водія, а в нього таку кров тече по обличчю. А тому мій чоловік, розумієте, я розумію, що він поранений. Але саме страшне, це троє ззаді на задньому сидінні сидять. І мені страшно повернутися, розумієте, подивитися, бо я не знаю, живі вони чи ні.
Це попала міна от порядом, і я не знаю, Бог помог нам, нас спас, тому що 5 чоловік в машині, метром ближче, і нас би вже не було. Ззаді дівчатки, 3 чоловіка були, двоє поранені, одна дуже сильно, начальник нашого юридичного відділу Женя Мацула, в неї отако через бедро пройшов осколок.
На цій автівці, розповідає Світлана Макаренка, працівники компанії пересувались під час окупації Херсона. Єдину машину, говорить директорка, ховали як могли.
Всю окупацію ми отако по гаражам тут його ховали. Навіть коли вони це ходили з обшуками, нам свої люди звідсіля дзвонили: алло, люди, орки тут, шмон, давайте сюди. Мій чоловік прибігав і перегонив. Поки вони там ідуть, він його вигнав, перегнав на другий ряд. Вони прийшли, де машина? Жінка поїхала на роботу. А, хорошо, все. Закрили метку, поставили, перевірили, так, пішли.
Під час окупації міста працівники обласної енергопостачальної компанії перейшли на дистанційну роботу. Російські військові проводили обшуки.
Ми вже намагалися спасати своє обладнання, ті комп'ютери, ті холодильники. Вже коли вже нас не пускали туди, нам ще перекидували один одному через забор, щоб хоч щось можна було спасти. Дистанційно наші контролери, коли була змога, коли не дуже було так, розносили ті рахунки. Кол-центр, дівчата працювали всі. Всі, у кого були у наших споживачів, навіть наші особисті телефони, ми ніколи, як намагалися відповідати, зв'язуватися з один з одним, щоб допомогти людині. Контролери самі рахунки друкували, ховалися у нашої Світлани Миколаївни і вдома стояли принтери, накрутили їй світла багато, бо потихесеньку приходили, щоб ніхто не звертав уваги, боячися, щоб нас ніхто не здав.
Разом з іншими містянами працівники компанії виходили на мітинги спротиву під час окупації.
Кожного дня ходили. І коли скидали в нас ті світошумові гранати, і коли газом нас отруювали, люди виходили з магазинів, давали нам вмитися, все пекло. Але трималися, трималися до останнього.
Херсонці вийшли на мітинги, і я в групі писала: люди, не виходьте, бо це дуже опасно, особливо ті, хто має дітей маленьких, особливо ті, хто Ну, бояться. Приходжу на мітинг, дивлюся, в перших рядах мої люди стоять. Ми ж в рахунках писали: люди, Херсон – це Україна, будь ласка, ось у наші рахунки, ось у наші реквізити, тому що немає тут ніякого постачальника, крім ХОЕКа, ніякого там ГУПа немає. То це фейкова компанія.
Після деокупації Херсона приміщення, де працювала компанія, обстріляли російські військові.
Вони пограбували, все, що могли, забрали. От дивіться, а потім прилетів снаряд саме ось біля залу нашого. Розбило все, меблі побило, ну, всі документи, все, що тут було, все розбите, все пограбоване.
Сусана Олексанова говорить, після звільнення правобережжя почали їздити по селах.
Було страшно, були вибухи, але ж ми їздили. Потребували цього наші споживачі, бо вони так на момент окупації, у них не було ніякої інформації, то вони хотіли так знати, яку суму до сплати, то ми їздили.
Валерій Соценко розповідає, під час окупації, як і решта колег, працював дистанційно. Після звільнення Херсона роботу відновили.
А, ну, свет нужен. Будемо говорити, мовити так, наша компанія – це на даний час єдине джерело коштів для обленерго для ремонту сітєвої мережі. Більше їм ніоткуди брати. Раніше було до війни там і у них там підключення, зараз же законодавство в зв'язку з війною змінилося, тому не будемо працювати, не буде ремонту, не буде ремонту, не буде світла.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Яблучко, грушка, що? Як? Ну, давай сама.
Джулія полюбляє банани, розказує директор Київського зоологічного парку Кирило Транін. У зоопарку вона кілька місяців, але до працівників звикла, дозволяє себе гладити і годувати з руки. Це Адам до людей ставиться з підозрою, каже Кирило Транін.
Він був дуже стресований, в нього були забії, були рани. Зі своїми тваринами нам трошки простіше, тому що ми знаємо ще поведінку і знаємо, як з ними поводиться. А от з врятованими до них більш інша увага. Тобто ми і до своїх ставимося відповідально, а до врятованих, ну, більш така увага.
Адам і Джулія – лемури з Херсона. Раніше мешкали в зоокуточку торгово-розважального центру, який був зруйнований під час обстрілу у березні 2022 року. Адам отримав контузію, поранення і опіки. Його знайшли під завалами та передали волонтерам з Центру порятунку диких тварин. У березні цього року вони привезли лемура на лікування і реабілітацію до Київського зоопарку. Про долю Джулії довгий час, каже Кирило Транін, нічого не було відомо. Влітку її привезла волонтерка.
Трапилось об'єднання родини. І треба сказати, що то, що приїхала на Джулія, то Адаму стало набагато краще. Тому що ми ж розуміємо, що в цьому зоокуточку вони жили разом.
Перші місяці у зоопарку Адам жив у маленькому приміщенні. Коли знайшли Джулію, розказує завідувачка відділу хижих тварин Анна Вдовиченко, лемурам зробили великий вольєр з іграшками, годівничками та гілками. Свої апартаменти тварини ділять з індійським дикобразом. Зараз лемури проходять реабілітацію.
То основною їжею є саме рослинна їжа, а потім уже фрукти і овочі. Так як у нас завжди є якісь різноманіття в раціоні, то ми можемо їм і запропонувати і злакове щось, це і хлібці можуть бути, і там, наприклад, якась крупа із смачним наповненням або з медом, або ще з якимось повидлом, щоб їм було смачніше.
Киянка Олена разом з дітьми до зоопарку ходить 2-3 рази на місяць. Каже, лемури подобаються, полюбляє спостерігати за їхньою поведінкою.
По херсонським лемурчикам історію чула, на жаль, не всі деталі знаю. Я не знала, що вони от тут, в Києві. Оцього я не знала. Тому була приємно здивована побачити їх. Ну, це класно, що їх доля все ж таки врятувала, що вони тут, в теплі, в заботі, і на них можна подивитися, це супер-супер.
Денис Пойда доглядає за ссавцями у цьому зоопарку. Розказує, з Джулією подружився майже одразу.
Лемури ці дуже гарненькі. Джулія, це вона западає до душі, бо її можна як погодувати. Вона більш покладиста. Адам трошки такий розбійник. Він може як трохи тебе почіпати, але в принципі, якщо правила безпеки соблюдати, все буде гаразд. Бо всі тварини – це індивідуальність, і ніколи не знаєш, що він зараз захоче.
В зоопарку, говорить директор Кирило Транін, крім Адама і Джулії, мешкає родина з 19 лемурів. Коли херсонські тварини адаптуються, їх познайомлять. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.